Приготуйте цю страву, я вас запевняю, вона буде одна із ваших найулюбленіших. Для цієї страви нам потрібна одна капуста, яку ми дрібно січемо ножиком або на спеціальному станочку. Дві моркви, які ми натираємо на грубій терці. Два яйця, сто грам мелених сухариків, чайна ложка солі, чайна ложка куркуми, чайна ложка любих спецій до м'яса. Фарш додаємо. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Застеляємо противень пергаментом, змащуємо олією та викладаємо нашу майбутню запіканку і рівнесенько розподіляємо по всій поверхності противня. Та відправляємо запікатися в духовку при температурі двісті — двісті двадцять градусів на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин ми посипаємо нашу запіканку з тертим сиром. Це дуже смачно. Ммм, яка смакота! Аж сусіди приходили питати, що я таке смачне готую. Ми нарізаємо цю смачну запіканку порційно і смакуємо із сметанкою, і з соусом вашим улюбленим. Вона смакує як гаряча, так і холодна. Обожнюю цю страву за її легкість, простоту, доступність і швидкість.